Добрий день, шановні учні. Внаслідок повітряних тривог у нас виникають певні складнощі з опрацюванням нового матеріалу, тому я вирішив додати до наших Zoom-уроків ще й невеличкі відеоролики, в яких будемо пояснювати матеріал нової теми. Отже, ми почали вивчати тему хімічний зв'язок. І на першому занятті нам потрібно з'ясувати, що це взагалі таке хімічний зв'язок і які основні його ознаки. Ми знаємо з вами, що майже жодні атоми, майже жодних хімічних елементів не існують в природі окремо у вигляді окремих самостійних атомів, ну, за винятком благородних або інакше інертних газів, гелія, неону тощо. Інші ж атоми інших хімічних елементів е, існують у складі простих, але теж поєднані між собою, або складних хімічних сполук. Тобто атоми не існують окремо, а певним чином собою, між собою поєднуються. І спробуємо сьогодні з'ясувати, по-перше, навіщо це атомам потрібно, то кажуть в Одесі, що вони з цього будуть иметь, і, по-друге, яким чином це відбувається. А відбувається це шляхом утворення хімічного зв'язку. Давайте спробуємо з вами сформулювати поняття, що ж таке хімічний зв'язок. Можна сказати так, що хімічний зв'язок – це вид взаємодії між атомами, який призводить до утворення складних багатоатомних стабільних систем. Що мається на увазі під словом система? Система – це насамперед, звичайно, молекули. Ми знаємо, що дуже багато речовин мають молекулярну структуру. Ну, наприклад, відомий всім вуглекислий газ або карбон чотири оксид. Наприклад, прості речовини, такі як азот, кисень і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> Проте є речовини немолекулярної будови, теж досить багато їх, які існують не у вигляді молекул, а у вигляді кристалів. Ну, наприклад, всім відомий натрій хлорид, але не тільки він. Практично всі солі існують саме в такому стані, <clears throat> не маючи, не утворюючи молекул, а утворюючи кристалічні ґратки. Тобто є речовини молекулярної будови, є речовини немолекулярної будови, але ті інші утворюються за рахунок хімічних зв'язків. Отже, складними хімічними системами ми можемо вважати насамперед це молекули або кристали. <clears throat> Яким чином наші частинки, атоми поєднуються в більш складні якісь системи, молекули або кристали? Тобто питання постає про вид взаємодії. Так, що саме розуміємо ми під взаємодією між атомами? В природі існують, ну, за великим рахунком, три види сил, три види взаємодій. Це внутрішньоядерні взаємодії, які фізики ділять, звичайно, на слабкі та сильні. Це електростатичні взаємодії або кулонівські сили, інакше кажучи, та гравітаційні взаємодії або сила тяжіння. З цих трьох видів сил за утворення хімічного зв'язку відповідають електростатичні сили або кулонівські, тобто сила притягнення між протилежними зарядами, плюс і мінус. Інші сили на утворення хімічного зв'язку впливають настільки слабо, що їх впливом можна, вплив можна не брати до уваги. Отже, у нас єдиний, хто відповідає за утворення хімічного зв'язку, це електростатичні сили, електростатичні взаємодії. Поставимо на цьому галочку, відзначимо, що це важливо. Значить, перше слово, перший термін, який для нас важливий стосовно хімічного зв'язку, це е, природа хімічного зв'язку або причина хімічного зв'язку, це е, у нас електростатична взаємодія. Друге слово – це стабільність. Дивіться, можна собі уявити різні види взаємодії. Наприклад, у нас є дві кульки, які будуть у нас означати два якихось певних атоми, які летять назустріч один одному. Вони летять назустріч один одному, стикаються. І тут можливі два варіанти. Перший варіант – наші частинки розлітаються в різні боки. Тобто у нас був ось такий вид зіткнення. Вони зіткнулися і знову розлетілися у своїх дорогах. І другий вид – це вони зіткнулися і утворили молекулу, утворили більш складну систему. І перший, і другий варіант – це є взаємодія між частинками. Але очевидно, що хімічним зв'язком можна вважати лише другий варіант. Тобто це не буде хімічним зв'язком, немає тут жодного зв'язку між атомами, а це буде у нас утворення хімічного зв'язку. <clears throat> Тобто умовою для того, щоб існував хімічний зв'язок, є довготривалість такої структури, тривалість співіснування атомів у якійсь більш складній структурі. Спробуємо виявити, чому наші атоми можуть знаходитися разом, в чому їх вигода, навіщо це їм потрібно. Як завжди, вигода у нас енергетична. Валюта, якою розплачуються атоми і молекули, це енергія. І ми знаємо з вами фундаментальний закон, який називається принцип найменшої енергії. Тобто найбільш стабільна система – це така, в якій запас енергії буде найменшим. Якщо ми це спроєктуємо на нашу, на наш приклад, на нашу систему, це буде виглядати таким чином. У нас атом, якийсь атом А летить назустріч атому Б. Атом А має запас енергії, ось такий, енергія атома А. Атом Б, відповідно, має запас енергії, енергія атома Б.
Вони стикаються між собою. Енергетично вигідно їм співіснувати буде в тому випадку, коли буде вірним така, вірною така нерівність. Енергія атома А плюс енергія атома Б буде більша за енергію утвореної молекули А Б. Сума енергії А і Б більша, ніж енергія утвореної молекули. Ну, звичайно, ви знайомі добре з таким предметом, як фізика, і одразу спитаєте, а як же закон збереження енергії в цьому випадку? Дійсно, якщо енергія молекули А Б менша, ніж сума енергії вихідних речовин, то оця дельта, оця різниця енергії повинна десь подітися. Справді це так. Вона виділяється в оточуюче середовище у вигляді теплової енергії, механічної, світлової тощо. <clears throat> Звідси висновок. При утворенні хімічного зв'язку обов'язково якась певна порція енергії буде виділятися в оточуюче середовище. Обов'язково. Тобто вигода, енергетична вигода від утворення хімічного зв'язку та, що система має менший запас енергії, ніж окремі атоми. І тому дійсно атомам, окрім атомів, повторимо, інертних газів, вигідно утворювати більш складні системи, ніж окремий атом. Це, так би мовити, з енергетичної точки зору виглядає ситуація. Як вона виглядає з точки зору будови атому? Ми вже знаємо з вами, що найбільш стабільними будовами, найбільш стабільними структурами серед атомів хімічних елементів є електронні оболонки атомів благородних газів, тих же ж таки. Ну, наприклад, якщо у нас є хімічний елемент неон, то у нього завершена електронна оболонка. І перший, і другий електронний шари, вони повністю, повністю заповнені електронами. Такому атому немає вигоди ні віддавати електрони, ні приєднувати їх. І він знаходиться в стабільному, енергетично вигідному стані. Всі інші атоми, всіх інших елементів, окрім е, благородних газів, мають незавершені електронні шари. Ну, наприклад, поряд з неоном знаходиться флуор або фтор, у якого одного електрона не вистачає для завершення електронної оболонки. І, відповідно, він намагається цей електрон, дефіцитний для нього, до себе якимсь чином приєднати.
А за неоном наступний хімічний елемент натрію, у якого навпаки ситуація, йому, в нього є один, так би мовити, зайвий електрон на третьому рівні. І йому цей електрон так нібито заважає. Якби він віддав його комусь, то у нього завершений був би другий енергетичний рівень. Тобто є такі атоми, у яких багато електронів, вони намагаються приєднати собі ще один або два. І є такі, які позбавитися хотіли б від зайвого електрона, але у них це до пори до часу не виходить, тому що немає кому його віддати. І таким чином до завершеного електронного шару, такого як у неона, можна досягти різними способами. Флуору для цього потрібно у когось електрон забрати. Натрію комусь повинно цей електрон, потрібно цей електрон віддати. Тобто найпростіший варіант е, утворення хімічного зв'язку, хімічної взаємодії – це хтось забрав, а хтось віддав. Ну, якщо у нас натрій віддасть свій електрон, то електронів у нього в атомі, в частинці залишиться десять, а заряд ядра, як і був, плюс одинадцять. Тобто натрій перетвориться з атома на позитивно заряджений іон. Фтор, якщо приєднає до себе електрон, перетвориться на не, ой, негативно заряджений іон або аніон. Якщо поряд будуть знаходитися в одній і тій же самій пробірці, наприклад, натрій і фтор, то вони знайдуть один одного, вони віддадуть натрій фтору електрон і утворяться протилежно заряджені частинки. Позитивно заряджений катіон і негативно заряджений аніон. І ці частинки легко поєднаються між собою за рахунок кулонівської взаємодії, електростатичної взаємодії, утворивши більш складну частинку, фрагмент кристала натрій фторида. Це найпростіший спосіб утворення хімічного зв'язку, так званого іонного, взаємодії між іонами. Є інший варіант. Якщо немає можливості віддати або забрати електрон, тобто атоми однакові або подібні до, один до одного за властивостями, можна свої валентні електрони об'єднати у спільну електронну пару, як нібито у нас були б, наприклад, фтор один атом, у якого, давайте другий рівень з вами запишемо, перший не будемо писати, він нам не дуже потрібен. Вони свої неспарені електрони можуть поєднати у спільну електронну пару. Для цього не потрібно віддавати комусь електрони і забирати у когось електрони. Достатньо їх ось так поєднати у спільну електронну пару. Це буде зв'язок уже не іонний, а ковалентний. І нарешті третій варіант – це зв'язок металічний, коли атоми віддають електрони у спільне користування і утворюється так званий електронний газ, який поєднує багато, велику кількість атомів у такий шматочок металу. Але металічний зв'язок ми будемо вивчати окремо дещо пізніше, коли будемо розглядати саме властивості металів. Зараз зосередимося на ковалентному та іонному хімічних зв'язках. В яких випадках утворюється ковалентний, в яких випадках іонний зв'язок? Щоб це визначити, ми з вами скористаємося такою характеристикою атомів, яка називається електронегативність. Цю характеристику можна виміряти, виразити її в числах, електрон-вольтах, але частіше визначають так звану відносну електронегативність, яка відносна, відносна відносно літію, так звана літієва шкала. Ми можемо побачити її в табличці, ось такій, наприклад, де електронегативності від дуже маленьких значень у металів зростають до досить великих значень у неметалів. Найменша електронегативність у лужних металів, найбільша у елемента флуора або фтора. Так от, коли ми бачимо з вами величини електронегативності, вони нам підкажуть, яким саме може бути тип хімічного зв'язку між певними атомами, в залежності від цієї характеристики. Можна таку простеньку табличку собі скласти. Ми вже знаємо, у нас був такий випадок, атом А плюс атом Б утворюють якусь структуру А Б. <clears throat> Давайте уявимо собі, що атоми А, ну, дуже грубо поділимо за величиною електронегативності, відносно електронегативності, на велику і маленьку, високу і низьку. У атома А висока або низька. Простіше кажучи, атом А може бути не металом або металом. Атом Б теж саме. Може бути або висока, або низька. І подивимося, що вийде, якщо такі атоми з такими характеристиками будуть між собою взаємодіяти. Якщо електронегативність висока і у А, і у Б, то вони не будуть віддавати один одному електрони, вони скоріше їх об'єднають, і зв'язок у нас утвориться ковалентний. Якщо у атома А і у атома Б низька електронегативність, вони скоріше будуть віддавати свої електрони у спільне користування, тобто зв'язок утвориться металічний. І нарешті, якщо електронегативність буде у якогось атома висока, а у якогось низька, без вибору, в якого яка, то зв'язок, відповідно, буде йонний. І в цій клітинці ми його запишемо, і в цій клітинці ми його теж запишемо. Тобто, якщо ми скористаємося табличкою електронегативностей, то можемо з вами буквально обчислити тип, можливий тип хімічного зв'язку. Ну, звичайно, з деякими допущеннями. Дуже приблизно говорять так, що е, йонний зв'язок утворюється тоді, коли електронегативність між атомами буде два або більше, дві або більше одиниці. Якщо вона менша і велика у обох, тоді ковалентний зв'язок. Якщо менша і маленька у обох, тоді металічний зв'язок. Ну, приблизно так. І ось це дозволяє нам з вами вже від загальної характеристики хімічного зв'язку як такого перейти до конкретного розгляду іонної, іонного та ковалентного зв'язку, що ми зробимо з вами на наступних уроках.